Уявіть будівництво майбутнього чистої енергетики, але виявляється, що ключові компоненти знаходяться на задньому дворі. А потім виникає проблема із фізикою. Звичайні двигуни працюють на високих струмах, що проходять через мідні котушки. Ці струми викликають нагрівання. Нагрів означає втрату енергії, а втрата енергії означає підвищення витрат. Додайте сюди редуктори, важкі, дорогі, з великим тертям, і неефективність зросте. Система, створена, щоб рухати нас уперед, постійно втрачає енергію. Десятиліттями інженери намагалися вдосконалити магнітні двигуни, але прогрес був незначним. Втрати то тут, то там. А якщо найбільший прорив буде не в удосконаленні магнітних двигунів, а у відмові від них? Історія електричних двигунів почалася в 40-х роках XVIII століття, задовго до того, як електрика стала широко використовуватись. Бенджамін Франклін і Ендрю Гордон, люди, які вивчали таємниці блискавок, створили дивні машини, що обертаються, приводячись в рух не магнітами, а статичною електрикою. Уявіть це: скляні диски, що натирають тканиною, іскри, що пропускають між ними, дерев'яні ротори, які починають обертатися. Вони винайшли електростатичний двигун, машину, що працює без магнітів. Для людей XVIII століття це було чаклунством, але була одна проблема. Для роботи цим раннім двигунам була потрібна дуже висока напруга. Через відсутність ізоляційних матеріалів, захисних конструкцій та можливості контролювати силу статичної електрики, машини швидко ставали небезпечними. Іскри могли проскакувати непередбачувано, двигуни ламалися. Іноді вони навіть били струмом своїх операторів, наче маленькими блискавками. Тому світ перейшов на магнітні двигуни, які були простішими і безпечнішими.